Доброго дня, мої світлі люди! Сьогодні ми заглянемо за завісу майбутнього, дізнаємось, що нас чекає і як мудро триматись на цьому нелегкому шляху. Нехай кожне слово тут буде вам підтримкою, а кожна карта – знаком світла і спокою. Ну що, люба моя, дивимось, які то зміни на нас чекають після того саміту НАТО. Чи буде щось путнє, чи знову казочки. Такс, перша карта – десятка жезлів. Ой, лишенько. То значить, що ми далі тягнемо той важкий мішок на плечах? Купа обов'язків, тиску, проблем, що просто нема де дихнути. Щось пообіцяють на тому саміті, але вся відповідальність знову на нас. І ніхто нам того мішка не зніме. Карта «Страшний суд». О, то вже серйозна карта, то якесь рішення буде прийняте таке глобальне, що довго буде мати наслідки. Може, нарешті хтось у тій Європі прокинеться та зрозуміє, що Україна то не просто сусідка біля біди, а справжній щит. То карта змін, переродження, шансу на нове, але то буде через шок, через якісь відкриття чи події. І третя карта – п'ятірка жезлів. А тут вже видно, що боротьба продовжується. Буде багато дискусій, сварок, протистоянь. І навіть між своїми хтось хоче одного, хтось другого. То ще не мир, не спокій, буде треба стояти за своє і трохи повоювати за те, що нам по праву має належати. Після саміту зміни будуть, але легше не стане. Дадуть шанс, може навіть нові можливості, але за них ще треба буде поборотися. Підтримка не безкоштовна і не повна. То такий, знаєш, поворот долі, з одної сторони шанс, з другої ще більше відповідальності. Але все в наших руках. Як завжди. Тримаймося, бо як не ми, то хто? Наступне питання. Дивимось, чи той Путін вже дозрів до зустрічі з Зеленським, чи ще сидить у своїй норі, як той борсук перед бурею. Так, перша карта – відлюдник. О, то одразу видно, сидить десь сам собі, думає, міскує. То карта усамітнення, що він ні з ким не спішить балакати. Зустрічі він не шукає, бо або не хоче, або ще боїться, або ще не нагулявся зі своїми внутрішніми демонами. Закритий він. Не готовий відкрито щось обговорювати. Друга карта – трійка кубків, а тут вже цікаво. Може бути якийсь кулуарний рух, підкилимні балачки, Знаєш, ті веселі компанії, де за чаркою вирішують долі. Не обов'язково він сам щось робитиме, але може посилати якихось своїх, щоб розвідати ґрунт. Карта свята і радості. Але в даному випадку більше про дипломатію і якісь неформальні контакти. І третя карта – сімка пентаклів, а тут вже терпіння. Карта очікування і вичікування. Він не спішить, ні. Він спостерігає, як фермер, що дивиться, чи досягло поле. Він думає, а може ще почекати, може ще зарано. Ну, що я тобі скажу? Путін не готовий до прямої зустрічі. Він зараз у фазі. Хай інші пороблять, а я подивлюсь. Може, десь там щось шепчуть кулуарно, може, хтось щось натякає, але сам він ще в тіні, не спішить. Він чекує момент і дуже обережно грає свою гру. Так що поки що зустріч не на часі. Добре, дивимось, що нам карти скажуть про Сумщину від 30 червня до 6 липня. Чи є якась біда на підході, чи пронесе... Так, перша карта – королева Пентаклів. О, то добра жіноча енергія. Вона дбає, тримає господарство в порядку, оберігає своє. Це карта стабільності, захисту, турботи. Значить, наші служби і сили на місці пильнують, не сплять. Є хтось, хто дбає за безпеку. Друга карта – четвірка пентаклів. А то й, видно, тримають оборону, нічого не віддають, але й не ризикують лишнє. Стан такий, зажалися, щоб не впустити ворога. Це може значити, що загроза є, але все тримається під контролем. Може бути напряжно, але без проривів. І третя карта – Верховна Жриця. О, то вже карта тайн і недосказаного. Значить, не все видно, не все чути. Може бути якась прихована загроза, розвідка ворога або якісь плани, що ще не розкрились. Інтуїція має бути наповну включена, і ті, хто при ділі, знають більше, ніж кажуть. Але вона також про захист духовний, жіночий оберіг. Загроза є, але вона не тотальна. Видно, що ситуація під контролем, але вона непроста. Має бути увага, обережність, не розслаблятись. Є ймовірність, що щось тихенько готується, але поки що все тримається. Без паніки, але й без легковажності. Сумщина тримається, бо за нею стоїть сила. Але очі на потилиці мати треба. Добре, серденько, дивимось тепер, що нам карти скажуть про Київ на той період з 30 червня по 6 липня. Чи буде якась масована навала, чи трохи спокійніше буде?
Такс, перша карта, шістка кубків. Це така, знаєш, спокійна, мила карта. Вона про минуле, про спогади, інколи про повернення до чогось. Може значити, що ситуація трохи стабілізується або повториться щось схоже, як вже було раніше. Не вперше, не вперше. Та, може, будуть тривоги, але не щось нове. Друга карта – відлюдник. О, то вже така тиха енергія. Видно, ворог продумує великі атаки. То період, коли щось готується, або просто тиша перед бурею. Але в самий цей тиждень, ніби не на часі, великі удари. Більше спостереження, аналіз, може навіть тимчасове затишшя. І третя карта – королева жезлів. О, файна енергія. То жінка, що тримає ситуацію в руках з вогнем в очах. Вона впевнена, сильна, керує всім. Це про нашу ППО, командування жінок і чоловіків, що пильнують. Видно, що Київ має захист. Ну, що я тобі скажу? Масованої атаки не видно. Може бути певна напруга, може якісь дрібніші удари, як вже були, але не щось нове. Більше схоже на тихий період, але розслаблятись не треба. Оборона стоїть добре і щось серйозне наразі не готується, або готується, але не на цей тиждень. Тож тримаймося, бережімо себе і дякуємо тій нашій королеві жезлів, нашій силі, що стоїть на сторожі. Добре, дивимось, що там з Харковом на цей тиждень, чи спокій буде хоч трохи, чи знову той ворог буде штрикати. Такс, перша карта – четвірка мечів. О, то карта відпочинку, паузи, якогось затишшя. Вона говорить про тимчасову передишку після бурі. Може, ворог трохи стихне, або наші добре все прикриють, є шанс на трохи спокою. Але то ще не кінець, то лише перепочинок. Друга карта – туз пентаклів. А то й видно, що може з'явитись якась нова можливість. Може, то буде нове укріплення, нові ресурси або підтримка, щось корисне і важливе, що додасть сили Харкову. Може, нова ППО, нова допомога або просто стабільніше стане. І третя карта – шістка мечів. Це вже карта переходу з бурі до спокою. Люди від'їжджають або, навпаки, ситуація потрохи вирівнюється. Може бути і про евакуації, і про відведення загрози. Але загалом рух у сторону спокою, хоч і після непростих моментів. Ну, що я можу сказати? Є ймовірність, що ворог трохи втихомириться. Може бути затишшя або трохи легший тиждень, ніж попередні. Але це не значить, що небезпека зовсім зникла, просто є шанс на передих.
І трохи стабільності. Харків тримається і йому помагають. Бережіть себе, харків'яни, але й не панікуйте. Є світло в кінці тунелю. Добре, дивимось тепер, що нам карти скажуть про Дніпро на цей тиждень. Чи є якась небезпека, чи трохи спокійніше буде? Такс, перша карта – відлюдник, то карта тиші, самоти, спостереження. Видно, що ворог не спішить робити якісь гучні дії. Може бути пауза або просто тиха підготовка. Але то не агресія напряму, скорше спроба виглядати момент. Так само і місто ніби трохи закривається в собі, зосереджене, насторожене. Друга карта – страшний суд. О, то вже серйозно. Та карта несе великі зміни, прозріння, іноді шокуючі новини. Щось може статися, що змусить усіх прокинутись. То не обов'язково трагедія, але точно щось значуще. Може бути новина, удар або важливе рішення, що змінить ситуацію. І третя карта – двійка жезлів. Це карта планування, вибору шляху. Вона каже, що треба бути готовими до різного розвитку подій. Можуть готуватись якісь варіанти дій або з нашого, або з ворожого боку. Ситуація на роздоріжжі. Ну, що я скажу? Загроза є, видно, що ворог щось думає, може готує або вичікує момент. Може бути несподіванка, яка переверне ситуацію, але то не значить, що точно буде удар. Просто треба бути уважними. Дніпро – місто сильне і тримає оборону, але тиждень може бути нестабільним. Бережіть себе, будьте уважні, але без паніки. Все буде Україна. Так, дивимось тепер, чи вже ми вийшли на ту фінішну пряму до президентських виборів, чи готуються політики до цієї гонки, чи то ще далека дорога. Такс, перша карта, король пентаклів. О, то серйозна фігура. Видно, хтось вже готується, має владу в руках, тримає фінанси, ресурси, стабільність. Може вказувати як на теперішню владу, що ще тримає все під контролем, так і на те, що вже починається формування гри великих гравців. Вибори вже десь на горизонті, бо пішли рухи. Друга карта, п'ятірка мечів. А тут вже видно, буде брудна гра, хтось когось підставить, хтось захоче виграти будь-якою ціною. Карта конфлікту, маніпуляцій, підкилимних ігор. Це значить, що боротьба вже почалась, хоч і неофіційно, щось вариться за лаштунками. І третя карта – двійка кубків. А отут цікаво, карта домовленостей, союзу, партнерства. Значить, буде якийсь компроміс, може навіть нові політичні альянси.
Це може бути і про офіційний старт виборчого процесу, і про якісь публічні об'єднання. Видно, що хтось почне домовлятися або з народом, або між собою. Ну, що я скажу? Так, Україна вже виходить на фінішну пряму до виборів. Але то ще не старт, то останнє приготування, гравці вже на полі, хтось готує ґрунт, хтось удари. Боротьба буде нелегка, але в кінці має бути певний компроміс. Люди будуть мати слово, але треба бути пильними, бо не всі грають чесно. Так що тримаймо очі відкриті і не даваймо себе обманути. Бо вибори то не лише про кандидатів, а й про нас з вами. Дивимось, що нам кажуть про той найближчий рік для України, який він буде, з чим ми стикнемось і куди нас несе доля. О, файні карти випали. Так, перша карта, двійка кубків. То дуже добра карта. Вона про союз, порозуміння, підтримку. Видно, що будуть важливі угоди, домовленості, партнерство іззовні і всередині країни. Люди більше згуртуються, появиться надія. Може бути і про дипломатичні зв'язки, і про зцілення після болю. Друга карта маг. О, то вже щось, то новий початок, нові можливості, сила творити своє життя. Значить, Україна візьме ініціативу у свої руки. З'являються нові лідери, ідеї, рішення. Головне – діяти з розумом, бо маг вміє все, але як використаєш, так і буде. Є потенціал творити зміни і дуже великі. І третя карта – колесо фортуни. А туй вже доля включається. Рік буде непередбачуваний, але дуже поворотний. Щось зміниться різко в одну мить. То або прорив, або раптові зміни, але на фоні попередніх карт то скоріше добрий знак. Колесо вже крутиться і веде нас вгору. Треба лише не проспати шанс. Найближчий рік буде дуже важливий для України. Зміни великі, поворотні, але з добрим потенціалом вийдемо на новий рівень, з новими людьми, з новими союзами. Треба буде діяти розумно, брати ініціативу і вірити в краще, бо доля дає шанс, але її треба піймати. Добре, дивимось, чи люди масово поїдуть з міст до сіл через обстріли, чи буде такий рух, така тривожна міграція, як то кажуть. Такс, перша карта – справедливість, ото карта рішень, балансу, офіційних дій. Значить, питання виїзду – то не просто паніка, а щось, що буде викликане серйозними обставинами. Може бути або попередження від влади, або люди самі будуть приймати зважені рішення, залишатись чи їхати.
Буде відчуття, що кожен має зробити свій правильний вибір. Друга карта – місяць. Ой, лишенько. То тривога, страх, ніч, невідомість. Люди не будуть точно знати, чого чекати, тому й будуть нервуватись. Багато дезінформації, пліток, чуток. Страх буде сильний, і саме він може штовхати до втечі з міста, особливо з тих, де часто тривоги чи вже щось свистіло. І третя карта – туз мечів. О, то вже рішення. Карта різка, як шабля, значить, хтось таки вирішить, пора, пора їхати. Може бути навіть на фоні якоїсь гучної події, удару чи новини, яка переверне все. Але туз то початок. Тобто масового виїзду ще нема, але процес може початись. Особливо, як ситуація загостриться. Ну, що я скажу? Так, є ймовірність, що буде хвиля виїзду з міст до сіл. Не через паніку, а через страх і відчуття, що так буде безпечніше. Особливо, якщо станеться щось резонансне. Люди будуть вагатись, але багато хто вирішить, що час пакуватись. Особливо сім'ї з дітьми, старші люди, хто має куди їхати. Бережіть себе, думайте наперед, але не поспішайте панікувати. Ой, людоньки, давайте подивимось, що ж карти скажуть нам про ті каби? Чи не буде для Дніпра того страшного регулярного лиха? Так, перша карта, десятка мечів, ой, лишенько. Карта тяжка, як ранена душа. Це щось таке, як болючий удар, що вже й падати нема куди. Може означати або свіжу, або вже отриману атаку, яка дуже вдарила. Таке враження, що ворог має злі наміри і готовий бити в саме серце, як то кажуть. Друга карта – шістка мечів. Ага, ото вже щось цікавіше. Це карта дороги, відходу, руху з одної точки в іншу. Вона може казати, що небезпека то є, але або переміщується, або стає меншою. Типу, як щось відходить чи затихає, чи то ворог переключається на інші напрямки. І третя карта – шістка кубків. Оце вже карта пам'яті минулого, а інколи і пов'язаних з домом речей. Тут може бути таке, що атаки пов'язані з тими ж маршрутами або об'єктами, що вже були раніше. Тобто повторення старого, а не щось нове чи несподіване. Загроза є і вона серйозна, то вам не жарти. Але по тих картках видно, що говоримо не про якусь нову навалу, а про продовження того, що вже було.
Можуть і бути повторні удари, так що бережіться, не нехтуйте тривогами, але й не впадайте в паніку. Дніпро – місто сильне, витримає. А ми з вами будьмо пильні, бо, як казала моя баба, хто слухає інтуїцію, той довше живе. Бережіть себе, рідненькі. Ой, Боже милий. Ну що ж, дивимося, шановні мої, що там карти нам шепочуть про підготовку влади до навчального року. А чи не буде воно так, що ті діти знов бігатимуть з рюкзаком в одній руці, а тривожній валізці в другій? Та зараз глянемо. Так, перша карта – сімка мечів. Ото вже карта така, як би сказати, хитра. Це карта махінацій, прихованих рішень, коли хтось щось робить, але не зовсім чесно або не до кінця відкрито. Може означати, що влада щось там готує, але не все говорить людям. Можливо, плани є, але тримають їх в таємниці або не хочуть лякати наперед. Друга карта – диявол. Ой-ой-ой, щось недобре тут. Це про залежність, страх, маніпуляції, цілком може вказувати на вплив обставин, які не дають вільно діяти. Тобто влада ніби й хоче організувати навчання, але надто залежить від безпекової ситуації, а вона, як бачимо, тримає всіх за горло. І третя карта – вежа. Та що ви, це вже конкретний губ. Вежа – це несподіваний крах, катастрофа, коли все, що планувалось, може в один момент розлетітися на друзки. Дуже висока ймовірність, що через масовані атаки чи нові удари плани можуть бути або різко змінені, або взагалі зірвані. По тій трійці видно, що влада щось готує, але готує це або через силу, або якось аби було. Багато прихованого, багато маніпуляцій і страху. І головне, все дуже хитке. Ситуація така, що в будь-який момент все може полетіти шкереберть. Так що треба мати план Б, і В, і Г. Бо, як кажуть у нас, ліпше перебдіти, ніж недобдіти. Моліться за спокій, дбайте за безпеку діточок і не чекайте чуда, готуйтесь до всякого, бо часи тяжкі. Ну що ж, мої любі, на сьогодні все. Нехай у вашому серці буде тиша, в душі ясність, а в житті мир і добрі люди поруч. Пам'ятайте, майбутнє – то не вирок, а напрямок, і ви завжди маєте силу змінити шлях. Бережіть себе і не втрачайте віри, бо світло завжди ближче, ніж здається. До нових зустрічей!